Мир вам, дорогі друзі. Ми знаходимося на об'єкті, десь трошки є дороги їхали. Це Рівненська область. На межі з Волинською близенько. Димоходик коротенький. Що у нас є цікаве? Цікавий котел п'ятдесят кіловат. Отакого виробника. Про інформацію про такі котли десь є на нашому каналі. Котел з збільшеним теплообмінником. Більш такий економний, ефективний теплоакумулятор того самого виробника. Єдине, що коли везли, поцарапали, поцарапали фарбу. Теплоакумулятор тисяча дев'ятсот літрів плюс п'ятдесят кіловат котел. Його будемо зараз утепляти отакою ватою. Кнауф, кнауф. На практиці нам саме більше подобається. Він і не, кус-, не сильно кусається, хоча трошки все одно кусається. І воно добре тримає тепло. І він якби там тримає цю структуру. Утепляємо. Що тут буде цікаве? Цікаве тепла підлога перший поверх, тепла підлога другий поверх, батареї самотьок, плюс, плюс е, триходовий клапан насос на батареї теж буде, е, гаряча вода, рециркуляція. Коротше, роботи тут ого-го. І нам утепляти, оцей такий виступ буде заважати. Нам треба якось тут треба буде замотати з ватою і з усім протиснутися. Як воно буде, ще не знаємо, але мусимо робити. Що, замість того, щоб знімати фільм, будемо працювати. Далі покажемо, що з того у нас вийде. Так, бочечка, дивимося. Один шар мінвати, десяточка. Стягуємо стрейчовою плівочкою, стає з їх десь приблизно шість сантиметрів. Половину цього. Потім ще раз десяточку, сильно не тянемо. Якраз так, щоб два шари було рівно з цими трубками. Краще хай трошки відступає за трубки, ніж, ніж не відступає. То бачимо вгорі незручно, м'яко кажучи, мотати. Що ми? Ми то на телефоні, то знімаємо відео. Столичка розложили, у нас розкладний столичок. Розложили ці десь гаючки для транспортування повісимо тут. І, і будемо, будемо щось шукати. Тут деталей назаказували. Не знаю на скільки тисяч, ну тут багато всього. Бачите, і тридцять другі американочки. тридцять другі американочки. І так, і так, і так, і всього тут багато. Будемо розбиратися, бо коли склав списочок, був план. Коли пройшло вже трошки часу, план не пам'ятаю. План був, мається на увазі, усний в голові. Бо там якби самотьок тридцять другою трубою зроблений, ну, дюйм з четвертю. Але на дві гілки. Одна гілочка, бачимо, туди пішла. Бачите, одна труба тридцять друга, друга. І знизу так само дві гілочки тридцять другої труби. Треба якось їх між собою подружити. Що, як могло бути, ще будемо згадувати. І там багато всього. І рециркуляція десь є, і, і все є. Там ящик запчастин вісімдесят, там ящик, це ще ж не все, ще тут їх багато. Розбираємося, виходимо ще не тільки на, ну, розібратися, спланувати перше.
Трошки щось починаємо робити. Ще плану немає. Чого немає плану, бо ще ж котел на місці, але вже теплоакумулятор. Бачите, який гарнюній. Гарнюній, гарнюній. Дивіться, нема таких, як то матрьошка передушного. Рівненько, бачите, як стокарна станка, трошки хіба камера скажає. І намотали рівно з цим, рівно з трубками. Але є нюансик. Робили індивідуальний теплоакумулятор і оцей термометр верхній, виходить, в стінку. Десь ми лоханулися. А як так можна було зробити, не знаю. Ну вже все. Нічого не змінимо. Що з тим термометром? Ми то я там закрунемо, але його не видно буде. Придеться якийсь електронний там термометр вводити. Хоча основне, основних два термометри буде тут на лице. Основних два буде. Якби чуть-чуть сюди змістити. Ми сюди провертаємо, але виходить змійовичок у нас просто в стіну. Хоча там зараз ми подумаємо. Може ми змійовичок підсунемо і на змійовичок місце буде. Ще, ще ми не прийняли рішення. Може щось, щось придумаємо. Пройшло в нас півдня часу. Поки доїхали, поки ми вивантажили, поки обмотали. Ну, Влад із господарем обмотували. Поки ми сюди котел, поки підігнали ці трубки. Ще там зробили трошки ми халтуру, але вийшли з положення. Резонули трошки не так. Тут перехід, бачимо, сто вісімдесят димохід е, в котлові, а вже їх був замовлений м- димохід раніше. Був замовлений двохсотий. Перейшли на двісті. Єдине, що я казав, він за короткий. За короткий двісті, воно то добре начебто. Начебто добре, але при розгоні, при розгоні трошки гірше в холодну пору, більше як повітряна пробка. І тут один турбулізатор більше ми не даємо і шибером не ставимо. Зловживають люди шиберами, потім починає котел коксувати і починаються проблеми. Проблеми потім хто винуватий? Винуватий котел, виробник винуватий. Якщо з розуму користуватися, людей шибером піддавлюється добре. Краще кинути турбулізатор, турбулізатор теж один саме те для котла цього. Якщо буде заслаба тяга, навіть то можна виймати. Отак людей стоїть без турбулізатора, без шибера. Працює прекрасно п'ятдесят шість котли і проблем немає. І не сильна тяга буває. А якщо засильна, одного турбулізатора підкинули і саме те. Два турбулізатори теж вже вони давлять. Якщо вже така сильно, сильно, сильна така тяга, то вже там можна, можна буде чисто індивідуально щось підібрати. Як вам показати котельню? Котельничка. Котельничка не мала. Місця ого-го тут. Але всього треба ого-го поставити. Гребіночка одна, гребіночка друга під теплу підлогу. Колекторик там має бути якось так, іти насос, я не знаю як. Котловий підміс. І оці самотьоки, якось треба їх поз'єднувати між собою. Дюйм з четвертю з двох гілочок і там вгорі дюйм з четвертю. Плюс ще рециркуляція. І це все треба нам, воно, знаєте, воно начебто небагато, одне, друге. Потім накладатися, накладатися, і тут буде всього, я думаю, що достатньо.
Ну що, будемо пробувати починати. <laughs> Півдня пройшло. Називається починати. Ну, якщо по правді сказати, що хоча б тут щось. Щось десь трошки скручено, ще колектор там лежить, не прикручений. Трошки розібрався які деталі, трошки латці, бачимо, поскладав гребінки до, до ума доводить. Тобто якась ще робота попутно робилася, але це так. Це так. Ну що, пої... поїхали, як казав Гагарін. Так, на вулиці бачимо сути... сутеніє. Особливо не знімали, щоб так інтенсивно працювали, не скажу. Влад відпрацював, а я багато на, на, то на телефоні дзвінки, то десь із паном Русланом про інвертор, там десь по вайбері спілкуємося, про, про панелі. Все людям щось відповідають. Ні, ну, і дзвонили люди трошки. Е, до якого ми етапу дійшли? Дійшли до самого такого складного, це Влад підігнав, буде з'єднано цю згородочку з цією, ця варка, вріз, ну, варка буде по місцю, тут приварить, тут. А далі ми підемо сюди, е, це дюйм із четвертю. Підемо сюди, і буде для самотьоку, і ще вріжемо під насос. Десь, мабуть, треба зразу врізати. Мабуть, треба зразу врізати. Це вже, бачимо, Влад закріпив. Верхній колектор закріплений, а звороточки ще не зробили. Ну, тут трошки треба подумати, бо виходить, ця труба ближче до, до стіни, потім друга буде стіна труба, потім оці труби, щоб для воду рециркуляція, потім тут колектор, і ще й байпас десь треба знов. Байпас тут не знаємо, як його добре зробити. Як його вписати сюди. Ну, щось будемо думати. Щось будемо думати. Може, ми обійдемо по кругу. Не люблю я байпас робити збоку, бо він так підсосує повітря. Не люблю, але може прийдеться, щоб було гарно. Трошки затісно тут. Для врізочки Влад забирає мою Теслу, ставить мені маленьку, забирає двісті дев'яносто п'яту. Хлопці мене варили, варили різним апаратом, хтось візьме, каже, саме краще. Там поставить регулюють для складних місць. Тут поворотний шовчик я варити могти не цією, непогана зварочка, а для такого там, бачите, біля стіни. Біля стіни, там треба з тої сторони, з тої сторони. Ну, так би між проміжок є, але там треба лягати під низ, знаєте, і стальовий шов, то тобто трошки буде попрацювати над чим. Краще надійнішого апарата. Оцей, оцей підход для такого за білу душу. Що, провод вже? Що, голі провода чи що?
Зверху.
Ну, там максимум двісті двадцять, більш не буде. Ну, двісті тридцять. Треба ізоленточки взяти. Візьми ізоленточки, бо вже повдарить струмом. Ось така у нас робота. Все, більше нема часу знімати, продовжуємо. Робота не швидко, але рухається потрошки. Хоча пізно, бачите, як у нас виходить. Влад тут висота велика, поставив собі такого козла.
І там працює, а мені треба туди залізти під козла. А я під козлом не, не люблю працювати. Я замість того, щоб працювати, знімаю фільм. Значить, що, що ми працюємо? Працюємо. Ой, чим працюємо? Патон, ано тридцять шість. Е, ну, багато кому не подобається, кому не подобається. Мене таке багато вдома. Мої одні з улюблених електродів. Е, що, мені здається, непогано лягає. Здається, що непогано лягає. Яка проблема їх? Проблема: шлаку трошки забагато. Шлакувати, ну, погано відходять. Арсенал, то він більш відганяє шлак. І навіть Піонер відганяє краще шлак, і Континент краще відганяє шлак, але Континент так не лягає гарно. Оцей і Арсенал так гарно не лягає, як оці лягають. О, то це ну, таке ще воно, там шлак, можна з ним боротися. Проблема трошки в тому, що набокова та намазка. А де ж там мій електрод? Набокова намазка майже завжди, майже постійно. Бачите, як іде набік намазка, видно, вона вигоріла. А ну фокуса. Фокуса давай на намазку. О, бачимо. І коли варимо е, так ззовні на трубі, то, то, то не є проблема. О, бачите, який фокус там на намазці у нас є. Ой, згубився фокус знов. Е, коли варимо просто на трубі, то не є проблема. А коли ми варимо там, отак, наприклад, треба трубу внутрішню сюди електрода положити, і вона може сюди горіти, туди не горіти. Ми викручуємо і викручуємо електрода, заставляємо його. Ну, такий дискомфорт трошки є на їх. Хоча вони, кажу, і горять класненько. Оце кінець трошки пузиряться, треба буде ще це до кінці ще трошки звернути. А так вони лягають, ну просто ідеальненько. Лягають вони дуже гарненько. Ще, о, ще колектор так як лежав, так і лежить. Ніч, не знаю, ще роботи, все, все під ногами ще. Все під ногами, великий об'єм роботи. Хоча по самотьокові там вже вас зварив, обра... звороточку вже, вже гарно. Ну, потім прийметься козел, ми покажемо. Подача ще там. Ще ніхто не знає, що там робити. Ще навіть і не придумали. Ну і все. На перший день з нас досить. Хоча от там ще щось крутить, ще він не може заспокоїтися. Трошки потомилися. Ледве-ледве встиг за день зробити завороточку, щось так воно не швидко робив. По-перше, приїхали пізновато ми, як трошки дороги, там сто кілометрів, але по така дорога, що не сильно розженеся. Потім, що у нас? Потім, поки хлопці замотали, щось я там з колектором. Пройшло часу. О, з тим самотьоком Влад витратив багато часу. Бачите, самотьок зробив. То спеціально не то так йшли постійно, спеціально, бо бачиш, там труби йдуть, там буде рециркуляція. Місце робилося, все по місцю, це по місцю варилося, це по місцю варилося, це по місцю. Три шви на місці варилося. Ну і так, бачите, яка звороточка. І, по-перше, продумати було під кутом, де що, так само там врізочка, там врізочка, там врізочка, там врізочка.
Але мені здається, що все так вдало знайшло, знайшло своє місце. Поки що єдине, що з, з тим байпасом ми так і не знаємо, де він буде. Ми не знаємо, де він буде, але типу так мірилося, що тут для його є місце. Якщо він пройде тут, так, так він тут, значить, і буде. Більшість, що він так і буде, якщо по колекторам проходить. Бо Влад трошки змістив колектора правіше. Зразу плакав, що не буде місця. Ну, але потрошки, бачиш, як стіна займається, займається і там, і там, і там. І ще цей насос буде. І потрошки буде все задіяно. І подачі ще, ще й не починали. Там ще ж самотьок вгорі. Таке. Що, будемо завершати перший день. Пишемо, коментуємо. Очікуємо нових відео. Дуже дякую за кожну підписочку, за вподобаєчку. Вам це зробити зовсім не важко, для нас це приємно. Що, всім до побачення. Зустрінемось в наступній серії.